Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Історичне знищення: бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка» у Криму. У спецслужбі наголосили, ці літаки були оснащені дорогим обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. Це перше ураження Б-12 в історії. Також під час атаки «Примари» уразили російський черговий багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Троє людей загинули внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя, і ще двоє отримали поранення. Очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, росіяни випустили по місту щонайменше 5 авіабомб. Дісталося цивільному підприємству, машинам та будинкам. Загалом пошкоджено 15 багатоповерхових і 10 приватних будинків.
На цю годину у нас є інформація, що приблизно протягом 40 хвилин ворог обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Щонайменше 7 бортів авіації були залучені у обстрілі Запоріжжя, і ворог намагався значно більшої шкоди завдати безпосередньо обласному центру. Жоден об'єкт, який сьогодні обстрілювався, не має жодного значення до військової інфраструктури. Тому ворог сьогодні в ніч просто тероризував Запоріжжя, тероризував обласний центр, тероризував щонайменше 700 тисяч населення.
Дуже тяжко ремонтуватися, вже заморилися. Вікна видавило, палець заходив в щель між вікном і стінкою, але ми нічого навіть не робимо, тому що це через тиждень-два і опять нове прилетить. Так що сидимо і ждемо.
Неспокійно було і на Київщині. Унаслідок ворожого обстрілу у Бориспільському районі постраждав чоловік. Він отримав осколкове поранення плеча. Медики надали йому допомогу. Через атаку дронів загорівся триповерховий житловий будинок. Полум'я також охопило два приватні будинки. У Фастівському районі спалахнула ще одна пожежа у приватному будинку. А в Обухівському уламки російського дрона впали на багатоповерховий незаселений будинок. Очільник Київської обласної військової адміністрації повідомив, на місцях працюють усі необхідні служби. Росія супроводжує убивствами один зі щорічних найвищих світових дипломатичних заходів Генеральної асамблеї ООН. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент наголосив, треба діяти, щоб убивства та війна не ставали рутиною. Потрібен реально сильний тиск на Росію, нові спільні кроки усіх у світі, хто вважає, що міжнародне право має запрацювати знову. Цей тиждень стане вирішальним у дипломатичному напрямі. Про це у своєму зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, у межах роботи Генасамблеї ООН уже заплановано майже два десятки двосторонніх зустрічей з лідерами країни з різних регіонів світу. А також ключова подія щодо повернення українських дітей, викрадених Росією. Перші дипломатичні перемовини відбудуться вже сьогодні.
Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме.
156 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільше російських атак зафіксовано на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 49 штурмів. На Лиманському українські захисники зупинили 21 атаку окупантів поблизу Греківки та Торського. На Новопавлівському відтинку росіяни здійснили 20 спроб прорвати оборону. Бої точилися біля Піддубного та Маліївки. На Торецькому наші військовики зупинили 11 штурмових дій. Неспокійно було і на Харківщині, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках сили оборони відбили 13 та 6 російських атак відповідно. Нову цифрову систему обліку військових «Імпульс» запускає Міністерство оборони. За словами очільника відомства Дениса Шмигаля, це швидкий і прозорий спосіб отримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проекти наказів. Нову систему вже почали використовувати підрозділи десантно-штурмових військ, а найближчими тижнями «Імпульс» запрацює у сухопутних військах та на рівні новостворених корпусів. Міністр оборони каже, у майбутньому систему будуть інтегрувати із іншими цифровими рішеннями для сил оборони, зокрема застосунком для військових «Армія Плюс» та медичною інформаційною системою. Провокації Росії посилюються. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Каже, протягом останніх років літаки РФ порушували повітряний простір Естонії близько 40 разів. Тому час на такі провокації реагувати.
Bardzo brutalny.
Останній випадок є дуже жорстким, оскільки тривав 12 хвилин. Він показує, як Росія набирає обертів, як провокує з усіх боків. Ці провокації триватимуть і на них потрібно реагувати. Потрібно також зміцнювати силу і стійкість суспільства, щоб не піддаватися дезінформації. Бо тут знову є спроба дезінформації, оскільки Росія не підтверджує такого роду дії.
Екстрене засідання Ради безпеки ООН через вторгнення російських винищувачів скликає Естонія. Це вперше за 34 роки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що це демонструє безпрецедентний масштаб загроз, які агресивна Росія становить для стабільності Європи.
Також Естонія у вівторок проведе консультації НАТО. Уряд країни назвав цю провокацію абсолютно неприйнятною, тож хочуть узгодити із союзниками координацію подальших дій. Водночас у Міноборони вважають, залетіли російські винищувачі навмисно, адже порушники без дозволу увійшли до повітряного простору Естонії у Фінській затоці і перебували там 12 хвилин. У російських літаків не було планів польоту, були відключені радари, а пілоти не відповідали на запити. У європейських аеропортах досі долають наслідки кібератаки. Проблеми з обслуговуванням пасажирів спостерігаються в аеропортах Брюсселя, Берліна та Лондона. Про це повідомляє Reuters. Через збій у системі чек-ін компанії Collins Aerospace 19 вересня чотири летовища були змушені тимчасово проводити реєстрацію пасажирів вручну. Ситуація найбільше загострилася у суботу, 20 вересня, хоча у Берліні та Лондоні поступово відновлюють нормальну роботу та скасування і затримки рейсів усе ще тривають. В аеропорту Брюсселя авіакомпанії рекомендували скасувати половину запланованих на сьогодні рейсів. Авіаперевізник заявив, що тісно співпрацює з усіма чотирма аеропортами, які постраждали від атаки, а відновлення системи вже на фінішній прямій. Хто міг стояти за кібератакою, наразі не повідомляють. Португалія офіційно визнала палестинську державу. Про це йдеться у заяві міністра закордонних справ Португалії Паулу Рангеля. Напередодні це рішення також ратифікували Велика Британія, Канада та Австралія. Загалом станом на 21 вересня 147 країн визнали Палестину як державу, що становить 75% від усіх членів Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, 24 липня президент Еммануель Макрон заявив, Франція визнає Палестину і він має намір оголосити про це на сесії Генеральної асамблеї ООН, де також закличе світ підтримати палестинську державу. Це рішення Макрона прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху засудив. Попри це, заяву підписали низка міністрів закордонних справ, зокрема Фінляндії, Франції, Норвегії і Португалії. Палестина – частково визнана держава на Близькому Сході. Проголошення її державності відбулося у 1988 році. Уряд країни не контролює повністю території, на які претендує, серед них сектор Гази. Збірна України з фігурного катання у парах вперше не буде виступати на Олімпійських іграх. Тандем Марії Пінчук та Микити Погорєлова не зміг вибороти ліцензію. У кваліфікаційному турнірі у Пекіні спортсменам треба було фінішувати у топ-4. Утім, за результатами двох танців пара посіла 12-ту позицію.
Вони щодня дарують дітям шанс на дитинство, ризикуючи власним життям, зігріваючи теплом і втілюючи мрії, які здавалися недосяжними. 22 вересня в Україні вперше відзначають День метеликів – дітей, які отримують паліативну допомогу. Ініціативу започаткувала команда шелтеру «Місто добра», де працює найбільший дитячий хоспіс країни «Дім метеликів». Анна Ужвенко продовжить.
Це Софія, дівчинка, яка любила життя і мріяла про власну вежу. У місті добра її бажання втілили в реальність.
Коли Соня пішла, це було літо, то на Святого Миколая, коли ми готували подарунки для всіх дітей міста добра, за одну ніч ми все ж таки втілили мрію нашої Соні. Коли діти міста добра прокинулися у День Святого Миколая, вони побачили, що в місті добра виросла розкішна рожевого кольору вежа єдинорогів, і на ній писало Соніне ім'я. І ми впевнені, що Соня бачила також свій подарунок.
Дім метеликів – місце, де відбувається цілодобова боротьба за життя та зцілення понад 60 дітей, яким потрібна паліативна допомога.
В жовтні 23-го року ми відкрили двері нашого дому метеликів. Це дитячий медичний реабілітаційний центр. Тут знаходиться понад 60 дітей з усієї України. І це дійсно стало, знаєте, таким місцем безумовної любові, куди ми евакуйовуємо, привозимо дітей.
За 2025 рік бригада екстреної медицини міста Добра вивезла понад 30 дітей з прифронтових територій.
Створили бригаду, евакуаційну бригаду професійних лікарів, які вже за рік об'їздили 60 тисяч кілометрів в різні куточки нашої країни, аби транспортувати найвразливіших дітей, дітей, які потребують респіраторної підтримки, які потребують в дорозі реанімації.
Спершу надали лікування, а згодом оформили опікунство. Марта разом з чоловіком подарували нове життя Сенді з Олешківського дитбудинку.
Вона чудесна, талановита дівчинка. І тоді ми з чоловіком прийняли рішення забрати Сенді у нашу сім'ю. Вона на кріслі колісному, тому що впала з 8-метрової висоти і в неї перелом хребта. Сенді закінчила ще раз у нас школу, тому що треба було піднімати її освіту, завершила коледж, зараз вона вже одружилася і зараз вона мама чудесного синочка, якому вже виповнився рік, а я стала бабусею.
Наразі у місті Добра будують новий корпус для майбутніх школярів.
Вже ось встановили вікна, зараз встановлюємо вже покрівлю. Це дуже важливий корпус, ми назвали його «Школярики». Це для дітей із дому метеликів, які ходять до школи.
Незважаючи на їхні складні діагнози, на те, що в них є інвалідність, максимально наближене життя до сімейного життя.
Сьогодні, у День метеликів, Марта закликає допомагати дітям, приїжджати до них та робити все, аби їхні бажання були почутими.
Продовжуйте світити і продовжуйте надихати, тому що нам зараз так потрібно багато світла і добра, щоб перемогти ту темряву, в якій зараз наша країна.
Анна Ужвенко, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.